Одна з головних причин падіння Української Народної Республіки в першій російсько-українській війні за незалежність з 17 по 22, історики теж підтверджують, що причиною стала мобілізація провалена. Ми зараз якраз <clears throat> стоїмо довкола цього оновлення закону про мобілізацію і теж дивимося, що воно все абсолютно неправильно комуніковане. Кожен раз спроба покращити погіршує ситуацію. Є спроба номер, не знаю, який там вже от зараз. От вона, от сьогодні, от 6 число, от вони з цього моменту приступають. Чи бачите ви, що ми на ті самі граблі УНР в мобілізації зараз не станемо?
Бачу. От, чесно кажучи, от в мене чим далі, тим сильніше відчуття, що я в УНР. От, і, на жаль, я достатньо добре знаю історію, я знаю, чим це закінчилось. От, те, що зараз творить наша цивільна влада, яка повністю ухиляється фактично від виконання свого обов'язку, а це саме обов'язок цивільної влади забезпечити мобілізацію до війська. Отут, до речі, це треба теж чітко дуже комунікувати. От одне з, скажімо, таких неправильних речей, як відбуваються, це те, що мобілізацію пробують подати як проблему армії. Що от армії потрібна мобілізація. Це абсолютно неправда. Власне, це те саме, що сказати, що армії потрібно воювати цю війну. От якраз армія своє робить, армія воює. А по-перше, це нам з вами треба, щоб до нас з вами не дійшли буряти і не зґвалтували, не дійшли чечени і не зарізали, не прийшли ФСБшники, як в Херсоні, і просто за те, що ага, а ти тут лайкав. О, а в тебе ще навіть троюрідний брат в ЗСУ. І люди просто зникали, і ми не знаємо, де ці люди, і боюсь, що вже нікого не знайдемо. Так от, власне, оскільки ми не хочемо, щоб з нами це вчинили, то нам треба, щоб армія могла нас від цього захистити. А для цього в армії має бути достатньо людей. Відповідальність армії за людину починається з того моменту, як людина одягнула форму. От людина одягнула піксель, з цього моменту треба запитувати генералів, і що вона їсть, і в що вона вдіта, і чому її навчають, які накази їй дають. Це відповідальність армії та генералів. Але звідки людина прийде до війська, це відповідальність тилу, це відповідальність цивільних. Це і цивільного суспільства, і цивільної влади. А таке враження, що цивільна влада, до речі, при тому слово влада я, на жаль, трактував в найширшому сенсі, бо це стосується, на жаль, і опозиції теж. От, тобто цивільний наш політикум просто не хоче брати на себе цю відповідальність. Знаєте, от в моєї дружини є такий напівжартівливий вираз. От, ну, кожна українка, вона інколи вміє отак от постати, от, руки в боки, і от вона тобі каже, от ти що, загубив список тих, кого боятись? От, так от, власне, в мене таке враження, що наш цивільний політикум реально загубив список, кому боятись. І таке враження, що втратити рейтинги у ухилянтів вони бояться набагато більше, аніж того, що...
Що фронт обвалиться і прийде ворог.
Тобто
Та, але подивіться, який ще одна небезпека є.
вони просто не розуміють, що на окупованих територіях рейтингів нема.